А можна трошки якийсь рецепт відзняти? Можна собі контент на вас зробити?
На мені ні, на лопатках.
Що ти будеш готувати?
Лопатки.
В Тисмениці це шпараґові фасолі, у Верховині це лопатки. Дмитрович нам приготує, ви подивитеся, а я скуштую. З чого ти починаєш?
Ріжу і зараз помию і поставлю відварювати.
Довго будеш варити чи так ледь відварювати?
Ні, чуть відварюю, а потім
А потім
буду жарити з сметаною і з чесничком.
Смажити. Ви зварили їх до стану альденте, можна сказати, майже готові.
Так.
І зараз що ви робите?
Будемо доводити їх до готовності.
Знаєш, як це в Тисмениці виглядає?
От це собі в Тисмениці.
В Тисмениці лопатки зварили, шпараґові фасолі, дали до них масла і перетертої домашньої булки. Сухарів таких. Ну і це дуже смачно.
Ми таке не практикуємо.
Ми таке не практикуємо. Ну, будемо їсти те, як ви зготуєте. Я не маю нічого напроти. В сметані була миш.
Так, на двох ногах.
Ну так, бо доставала щось та миш вилкою з сметани. Ти коли варив, ти солив чи ні?
Солив. Трошки.
І зараз ще трошки досолюєш.
Ну, так, чуть-чуть, але
і доперчуєш, так? Трошки.
Я кидав лаврушку і душистик маленький, і чорний один. Саме відповідальний момент.
Покажи ближче ту свою. Це у тебе вершки сьогодні, так?
Це не вершки, це сметана, я собі називаю так, але у вас сметана.
Так. Ну, Людям треба казати, що то вершки. Домашні верховинські вершки.
О, все.
Доста?
Доста.
Ви ще даєте одну цибульку?
Половинку.
Половинку велику.
Так.
Ваша страва на фініші?
Ну, почти.
Майже так. Часнику можна давати побільше, просто якщо дадуть побільше, то я навіть їх не понюхаю. У нас тут два зубочки. Поставила на одну тарілку з картоплею, бо лінувалася в дві тарілки розкладати. І ось так вся справа виглядає.
Запах не передається по телефону.
Запах не передається, тут я погоджуюсь. А це що ви мені таке налили коричневе? А, це квас.
Так точно.
Ну і ще один кабачок. Гарна в мене тарілка, думаю, що так.